З листопада ловити рибу та раків у Кіровоградській області на зимувальних ямах забороняється. Зимувальна яма – це заглиблення в річці чи водосховищі, де скупчується риба під час холодів, пояснює інспектор рибоохоронного патруля Микола Кисельов. Перевіряють, чи не ловлять рибу на зимувальній ямі на річці Інгул на околиці Кропивницького.
Заборона буде три, тривати до першого березня, ну, тобто до весняно-літньої заборони. Лов риби на зимувальних ямах заборонено. Ми маємо право усне попередження, письменне попередження і адмінпротокол сто сімдесят гривень.
На зимувальній ямі річки Сухоклія рибу ловлять двоє чоловіків.
Сьогодні я нічого не зловив. Я буквально от позавчора тут рибалив, я піймав щуку, ну таку, ну якби на два з чимось кіл. Ну, тобто для цієї водойми це, як мені вже потім розповідали, це трофей. Ну, тобто вона мені в принципі не потрібна як, ну, як м'ясо. Я її просто сфотографував і випустив.
Каже, не знав, що тут зимувальна яма і про заборону ловити рибу.
Якби я знав, я б, ну, я б не ловив, я б ловив там, де це дозволено в нинішній час.
Інспектори роблять письмові попередження чоловікам.
Перший раз ми робимо попередження. Якщо ми бачимо, що ті ж самі особи знаходяться на цьому місці і ловлять, продовжують ловити рибу, ми виписуємо протокол і виносимо постанову на штраф до ста сімдесяти гривень.
На момент перевірки риби у чоловіків не було. Якби була, штраф довелося б сплатити за кожну незаконно виловлену рибину, пояснив інспектор.
Наприклад, там карась це тисяча п'ятсот вісімдесят гривень, там є судак там три тисячі шістсот.
Каже, найбільший штраф за сома – п'ять тисяч сто сімнадцять гривень. Рака оцінюють у три тисячі триста тридцять дві гривні, щуку – у три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. У Кіровоградській області є двадцять вісім зимувальних ям на дванадцяти річках і Кременчуцькому водосховищі. Їх місцезнаходження рибалки можуть знайти на сайті Державного агентства рибного господарства. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.